Автобус, у якому коломияни їхали до Києва, зазнав нападу невідомих. У селищі Олешів Тлумацького району двоє чоловіків розбили лобове скло у транспортному засобі, в якому їхало понад 60 людей. Частина з них до столиці таки доїхала, інші ж змушені були повернутися додому. З очевидцями подій спілкувалися ми. Пан Ярослав вирішив поїхати до Києва. Мета одна – стати одним із тих, хто відстоює права українців. Чоловік зі спокійною душею сів до автобуса і разом із понад 50 однодумцями попрямував до столиці. Але доїхати до місця призначення, як було заплановано, не вдалося.
За Тлумацьким кольцом, ну, буквально десь кілометрів 10, на підйомі нас підрізав Volkswagen Passat B5 сірого кольору. Ну, на мою думку, щоб стишити хід автобуса і переконатися, що їде той автобус, який чекають. І на спуску буквально метрів за 400-500 зліва по ходу автобуса стояла синьо-темна іномарка з включеними габаритними вогнями, справа двоє людей. І в цей момент, коли автобус до них наблизився, вони викинули якихось два предмети перед самим автобусом.
Як наслідок, у лобовому склі заввишки 1,70 м, товщиною 1 сантиметр, дві величезні вм'ятини. Водій автобуса має величезний досвід, тому йому вдалося скерувати авто у потрібному напрямку і не допустити аварії. Хоча чоловік зізнається, злякався не на жарт.
За нами довший час їхав білий Volkswagen Passat B5. Кілометрів 10 за нами їхав. Пізніше, під час ожеледиці, він нас обігнав і різко почав скидати швидкість. І в той момент з правої сторони знаходилось два хлопця, які одночасно підняли руки і кинули два камені в лобове вікно. І з лівої сторони стояла друга машина, розвернута у зворотньому напрямку. Вони швидко перебігли через дорогу, поки ми зупинились, вони перебігли через дорогу, сіли в машину і поїхали в зворотньому напрямку. А та машина, яка нам скинула швидкість, поїхала прямо і на тому все. Ми зупинились, керівник групи визвав міліцію.
Тепер приватним перевізникам, які працюють у підприємстві «Прикарпатський експрес», необхідно замінити лобове вікно. Його вартість, до слова, 17 тисяч гривень. Проте наші коломийські чоловіки мужні, вони кажуть, не бояться цих провокацій і надалі возитимуть наших земляків на Євромайдан.
Голольот, тим більше автобус йшов на спуск. Ну, бачите, такі ми ситуації, перевізники працюємо, які почали, підтримуємо наш народ, підтримуємо, ну, Майдан. І що відчували ці водії, які за ним їхали? Це я сам водій, і це чекає кожного з нас, любого, чи мене, чи другого, чи третього перевізника.
Кілька коломиян після нападу невідомих пересіли до іншого автобуса. Вони таки доїхали до столиці, проте про несподівану сутичку пам'ятатимуть довго.
У селі Раківчик нас зупинили ДАІ. Ну, ми вже, знаючи на чуток, що часто така зупинка ДАІ закінчується тим, що автобус їде далі без номерів або не їде через пробиті шини, відразу наші ж люди вийшли з автобуса, обступили його, щоб не дати можливості зробити якісь провокації.
В принципі, ми рушили далі, і тут, коли ми проїжджали село Олешів Тлумацького району, двоє невідомих, які стояли на обочині, кинули каменюкою у лобове скло, ну, фактично розтрощивши його до такої міри, що далі продовжувати хід автобус просто не міг.
Також водії і пасажири розповідають, автобус зупиняли коломийські даївці, що начебто саме вони перешкоджають руху транспорту до Києва. Люди в погонах переконують, нічого подібного за більше як 2 місяці не було.
Було введено план перехоплення по області. В зв'язку з тим, що в місті Івано-Франківську по вулиці Коновальця автобус вчинив наїзд на пішохода. В зв'язку з цим працівникам було введено по області план перехоплення. На території Коломиї, Коломийського району стоїть також два поста ДАІ, це в селі Шепарівці, виставляється працівниками Коломийського відділення ДАІ, і в селі Раківчик, це біля заправки ВОК, там стоять працівники другого взводу роти ДПС. В зв'язку з цим було дано орієнтування, виставлені ці пости, і працівниками ДАІ було проведено зупинку транспортних засобів, зокрема автобусів, на факт причетності до дорожньо-транспортних пригод. Зразу автобуси ці оглядалися. Якщо не було виявлено ніяких пошкоджень, які б свідчили про наїзд на пішохода, автобуси відпускалися. Жодного автобуса не було затримано у зв'язку з тим, що він рухався там в якомусь чи іншому напрямку, перевозячи пасажирів. Ніяких вказівок працівникам ДАІ не давалося, щоб затримали такі транспортні засоби.
Коломияни обурені тим, що наші земляки, західняки перешкоджають своїм друзям та рідним поїхати до столиці. Люди кажуть, те, що відбувається нині в державі, повинне привернути увагу всіх без винятку. Зараз вирішується доля України.
Я не хочу виконувати ці закони, які прийняли антидержавні, взагалі антилюдські. Де є? Я був 15 років, працював за кордоном. Там був, і там, і в Росії. Я нічого не маю проти росіян. Але на ці партію цих регіонів, на ці огидно мерзенні пики, я вже не гон дивитися. І це весь народ так хоче. І слава Україні!